Услід за реставрацією вулиць в Івано-Франківську дорожники взялися і за ремонт у приміських селах. Так, у Крихівцях уже постелили асфальт на декількох тутешніх шляхах. Тривають роботи наразі і на вулиці 16 серпня. Появі тут ремонтної техніки найбільше радіють місцеві мешканці.
Так було. Ситуація в країні, ви знаєте, що і тяжка. Ну, слава Богу, що зробили це. Вже не будуть ні діти по болоті ходити, ні це. Ну, все нормально.
Лідер міської «Свободи» Руслан Марцінків переконує, відновлення інфраструктури приміських сіл – це один із пріоритетів для міськради. Тож разом із громадами Крихівців, Угорників та Микитинців вдалося відремонтувати не один десяток кілометрів.
Завдяки тому, що прийнята програма ремонту доріг в місті Івано-Франківську, ви знаєте, 3,5 роки тому, завдяки ініціативи фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в міській раді ініційована ця програма. Тому зараз маємо можливість спільно з громадами ремонтувати дороги. Зрозуміло, що ще не всі дороги відремонтовані. В планах є багато ще робіт, і я вірю в те, що спільними зусиллями ми зробимо так, що дійсно місто Франківськ разом з приміськими селами буде комфортним для проживання наших дітей, нас і наших батьків.
Видозміни крихівців тішать і тутешню владу. Утім, кажуть, без підтримки міського бюджету здійснити ремонт вулиць було б неможливо.
Безпосередньо за кошти міського бюджету от робиться ця вулиця, зроблена вулиця Вербова, вулиця Січового Стрільця Петріва. А далі там ті всі решта вулиць ми робимо за наш сільський бюджет. Я хочу сказати, що якщо будемо разом і надалі працювати, то зможемо подолати наші трудності.
Загалом за останні роки в Івано-Франківську вдалося відремонтувати близько 50 кілометрів доріг.